Так, приїхала знімати обзори, і в один голос сказали всі, що будемо знімати на Peugeot.
Да, Peugeot три нуль нуль вісім. Ти знаєш вхідну інформацію?
Ще, ще не вивчила.
Косяк. Я теж не знаю.
Да, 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 да.
Так, дванадцять шістсот, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, машина з Франції. Давай кинемо цінничок сюди, покажемо клієнтам.
Давай.
Ви бачите, скільки документів по сервісу? Впади на ногу, віддавить пальці. Так.
<laughs> Так, кладемо сюди.
Записуємо відео в YouTube. Це влог.
<laughs> У нас тут дивіться, як оп, сразу виїжджає моніторчик.
Да, навігація, двісті двадцять вісім пробігу. Є е, язик, мови немає. Дву, дві зони клімату. Що у нас тут все? До речі, у нас є така штука, це режими
Стабілізація, типа.
типа того, да.
Ага.
Там пісок, траса, нормальний режим, сніг, бачите, от така, да, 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 все як треба.
Дорого багато прям.
Зараз прогріваємо трохи і виїжджаємо.
Ой-ой-ой.